Вбили одну людину, поранили п'ятьох. Російські війська за добу обстріляли одинадцять населених пунктів Донеччини. Часів Яр місяць без водопостачання. дев'ятсот літрів води три рази на день привозять в місто співробітники гуманітарної місії «Проліска». Двоє синів боронили Маріуполь у складі полку «Азов». Старший загинув, молодший був в полоні. Інтерв'ю з Нелею Шестун про боротьбу за військовополонених.
Співробітники гуманітарної місії «Проліска» завантажують автомобіль п'ятилітровими бутилями з питною водою. Воду везуть в Часів Яр. В дорозі буває небезпечно, каже співробітник «Проліски» Альберт.
Ехать иногда нужно очень быстро. Особенно там в зоне. Вот как в прошлый раз прилетело, я и, и, и среагировать не успел. Так что это такое дело. Везде сейчас опасно. Война.
Під звуки вибухів в центрі Часового Яру на місці видачі води вже зібралися люди. Сьогодні їм видають місячну норму води на людину – шістдесят літрів. По воду прийшла Антоніна. Каже, на її вулиці люди залишились у двох будинках. Через постійні обстріли виходить з дому тільки за водою або гуманітарною допомогою.
Ну вот два дня, конечно, тишина была. Просто повысыпалась. А так как начинают пулять, ну вот у меня забор разбитый, две вот таких дуры, дырки. Вот эта вот вода, это мы ничего ей не делаем. Мы не знаем, что будет летом.
Місцева жителька Лариса живе за кілометр від пункту видачі. Цього запасу, каже жінка, має вистачити на два тижні. В будинку вона живе зі своєю вісімдесятидев'ятирічною матір'ю. Розповідає, підвалу в будинку немає. Під час обстрілу лягають на підлогу.
Вообще невозможно жить. Это самоубийство в Часов Яре жить. Молюсь, когда плачу и молюсь, а когда <laughs> так молюсь. Только так, по-другому никак. Мама уперлась, я не хочу уезжать, и все. Не хочу. Ухватилась за кресло, я никуда не поеду. Все. И чё? Она почти слепая, почти глухая. Она себе ни воду не принесет, ни дрова не заготовит, нигде ничего, ни печку не растопит.
Часів Яр розташований за тринадцять кілометрів від Бахмута. Місто щодня потерпає від ворожих обстрілів, розповідає начальник міської військової адміністрації Сергій Чаус. Тут відсутні водо- та газопостачання, електроенергія, опалення та зв'язок. В місті працюють чотири магазини та одна аптека. Водою місцевих забезпечують комунальні підприємства та волонтери.
Останній місяць був дуже складний, фактично щодня прильоти, щодня руйнування, дуже багато, ну, як на мене, це знову ж поранених, на жаль, є і загиблі. В місті, якщо брати саме жилий фонд, то постраждав кожен будинок. Під час війни навіть десять осіб це буде багато, тому я кажу, що людей ще в місті багато.
дев'ятсот літрів води три рази на день привозять співробітники гуманітарної місії «Проліска». Протягом місяця кількість запитів на воду, каже співробітник «Проліски» Євген Ткачов, знизилась вдвічі. Люди виїжджають.
З початку Ті частини Часів Яра, які подальше, куди менше хто їде з гуманітаркою, менше волонтерів. Тобто, наприклад, новий, е, східний мікрорайон або канал, ті, які під обстрілами. Тобто спочатку намагаємось там забезпечити, а потім уже тут в відносній безпеці. Майже дві тисячі, я думаю, десь залишається, але добре те, що я вже давним-давно не бачу дітей.
Також волонтери привозять місцевим, які мають котів та собак, корм. Кожного дня з міста виїжджають до тридцяти людей, додав Чаус. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Одна людина загинула, ще одна отримала поранення в Часів Ярі, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Це наслідки обстрілів Донеччини російськими окупантами за минулу добу. Чотирьох людей травмовано у Бахмуті.
Бої тривають майже в центральній частині міста. Ворог намагається прорізати в'їзд до міста, але не вдається. Збройні сили України дають гідну відсіч ворогу. І нема можливості потрапити в місто. Але є зв'язок, де, де куди пробивається. Працюють також, є пункти там, де є Starlink встановлений, виходять на зв'язок мешканці.
У Бахмуті залишається близько двох тисяч сімсот людей. Серед них є діти. Їх кількість намагаються встановити, каже Олександр Марченко.
Хлопці Збройних сил України допомагають евакуйовувати цивільних мешканців. Комусь вдається самостійно дійти до пункту і потім за допомогою Збройних сил України виїхати з міста. Запаси води ще є, продукти харчування ще є у нас, але небезпечно пересуватись містом до пунктів, там, де триває видача, через постійні обстріли хаотичні міста.
З авіації армія Р Ф обстріляла Авдіївку. Травмованих та загиблих немає, повідомляє начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Біля п'ятнадцяти обстрілів, зранку було шість обстрілів, ввечері було два ракетних удари сімнадцята нуль дев'ять, сімнадцята дванадцять, внаслідок чого біля будинку воронка і в дитсадок прильот, пряме влучання авіаракетою. Евакуація відбувається. Сьогодні, ну, першим етапом три людини вивезли, дітей залишається шість в місті. На рахунок гуманітарної допомоги всього вдосталь, все є, завозимо.
двадцять п'ять разів за добу російські окупанти відкривали вогонь по Донеччині. З них чотири по Курахівській громаді, повідомив Суспільному начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун.
В результаті обстрілу околиць міста Курахова була пошкоджена е, лінія електропередач і декілька населених пунктів залишились без електрики. На даний час вже ведуться ремонтні роботи.
Жителям Мирнограда, Костянтинівки, Сіверська, Лимана і Торецька співробітники Де Ес Ен Ес привезли понад шістдесят кубометрів питної та технічної води, повідомляє прес-служба відомства. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Російська армія минулої доби безуспішно намагалася наступати в районі Стельмахівки, обстрілювала Невське, Кузьмине, Білогорівку, повідомляє речник Генштабу Андрій Ковальов. Поліцейські Луганщини привезли хліб мешканцям звільнених Невського, Макіївки, Греківки та Новолюбівки Сватівського району. В окупованих населених пунктах Луганщини росіяни використовують медичні заклади як військові шпиталі, розповідає начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Старобільськ, і Марківка, і Новопсков, і Троїцьке, і Лисичанськ, всі медичні заклади практично зайняті під військові шпиталі.
Власенко розповідає, окупанти змушують місцевих жителів отримувати російські паспорти. Пункт паспортизації відкрили у Луганському геріатричному пансіонаті. Там зібрали документи у трьохсот п'ятнадцяти мешканців закладу, середній вік яких вісімдесят п'ять років.
Це, я думаю, теж більше пропаганда і популізм, коли необхідні, мабуть, якісь показники, і вони зайшли в таку установу і всіх поголовно видали російські паспорта. Обмежуються якісь реєстраційні справи, обмежується працевлаштування, отримання соціальних виплат. Практично під всі ці випадки необхідно отримати паспорт і ставати громадянами Російської Федерації.
Також без російського паспорта неможливо вільно пересуватись між тимчасово окупованими населеними пунктами Луганщини, додає Роман Власенко. Владислав Уколов, Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.
Обидва сина, вони баскетболісти. Ігор професійний баскетболіст. Він вчився в спортивному класі і, і, і грав практично до дубля Азовмаша, то і грався. Він служив у двадцять третій зе ем о прикордонником на катері на морському і служив там до кінця двадцятого року. І вже з лютого двадцять першого року Ігор став служити в полку Азов. Нікіта на п'ять років молодший. Брат для нього це був авторитетом. В дев'ятнадцять років він теж пішов у двадцять третій зе ем о. Трохи там не склалося, і він перейшов у п'ятдесят шосту бригаду. Його контракт три роки, і він прослужив під Донецьком в окопах. Але двадцять третього лютого він мені зателефонував на роботу і сказав, що мама, буде таки війна, і я йду до Ігоря. І я маю боронити державу з тими, кому я довіряю. А довіряю я лише своєму брату. першого квітня, десь на початку одинадцятої години ранку, Дзвонить Микита і каже про те, що мама, Ігор двохсотий. Для мене це був дуже важкий удар. Я не знала, що робити. Забрати тіла можливості не було. І я вже десь в червні знайшла людей там у Маріуполі, які його там приховали у тій самій воронці від, тієї, від того снаряду. Ексгумацію батько у Маріуполі провів дванадцятого червня, то двадцять четвертого червня Ігор був вже тут, на Україні. Почалася блокада Азовсталі. І в тій блокаді був Микита. Мені залишилося одне – це дивитися, як вбивають мою другу дитину. І тоді почалася боротьба. Боротьба за те, що їх, щоб їх вивели з того Азовсталя. Почались мітинги, я на них ходила на кожен мітинг. Микиту вивели сімнадцятого травня. Ми всі вздохнули, бо ми побачили, що нам пообіцяли, що то не полон, що то евакуація. І буквально три-чотири місяці, і вони всі будуть вдома. Після двадцять сьомого липня, двадцять восьмого, то все, для нас то була біда. Ми вже розуміли, що наших хлопців просто так не віддадуть. Саме тоді там ми дізналися про цей теракт. Це вже було якесь жахіття. Ми не знали, хто там, які хлопці, скільки їх там. Чекали, чекали новин. Перша наша поїздка це була, це був Страсбург. Ми були в ПАРЕ. Ми давали інтерв'ю, ми розказували. Ми вже бачили, які повертаються наші люди із полону. Ми показували фотографії, що люди теряють вагу. Наш рекордсмен по втраті ваги – це морпех Іван, який втратив вісімдесят кілограмів. Мій син втратив сорок кілограмів ваги. При зрості два метри він прийшов з вагою шістдесят кілограмів, ви розумієте, це просто скелет один ходив. Я не можу кинути людей на призволяще. Вони на мене дивляться, і як я скажу, що я опускаю руки, і моя дитина вдома, одна і друга, і все, я працювати не буду. Ні, це не моє. Я... Я повинна людям допомагати. Що можу, то, то роблю.
У цивільному житті до двадцять восьмого лютого двадцять другого року працював заступником директора з навчально-методичної роботи Сторожинецького лісового коледжу.
На Буковині у нас. Маю хобі, над яким значний проміжок часу працював, вдосконалювався, переросло в щось більше і на певний момент, дві тисячі сімнадцятий рік, дві тисячі вісімнадцятий, вийшов на рівень призера всеукраїнських змагань лісорубів. До цього року досягнення множились, в принципі, боровся за відбір на чемпіонат світу ще з шістнадцятого року. У двадцять другому році чемпіонат не відбувся в Сербії. Згідно списків, двадцять шостого лютого з'явився військкомат і двадцять восьмого вже був мобілізований. Ну, нічого не залишалось для чоловіка мого віку, скажімо, маючи певні фізичні можливості, так, відчуваючи покликання, аніж стати до лав, ну, зокрема, Державної прикордонної служби. На даний момент є командиром загальновійськового резерву номер два. Водночас за посадою Державній прикордонній службі заступник начальника застави вогневої підтримки третього загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса. Ми залучалися до влаштування інженерних перешкод з сторони недружної до нас ер бе Білорусь. Ці інженерні загородження полягали у влаштуванні достатньо потужних завалів в соснових лісах Чернігівської області. Там теж мій фах знадобився і хобі, зокрема. Тобто звалювання дерев різного діаметру, звалювання в правильних напрямках. Початок лютого вийшли на мене тренер збірної України серед лісорубів, і мені було просто повідомлено, що буду включений у розклад збірної серед професіоналів збірної України. На що я повідомив, що пріоритетом на сьогодні є в мене військова служба. За поточної ситуації, якщо було все нормально, в принципі, був би втішений і був би, скажімо, мотивований представити збірну України, тому що навіть в короткому проміжку, який розглядався тренувань до чемпіонату світу, ну, вважаю, що з чернігівською ротацією, де певні навики були згадані, влаштування інженерних споруд саме в лісових масивах у, на Поліссі, зміг би, скажімо, долучитися до доробку української збірної.